Так, всім привіт! Сьогодні за останній час у мене запланована довга поїздка, поїздка додому. Тому буду їхати з одного зимового полюсу до іншого ще холоднішого. Це ще. Так, їду додому, але не на потязі, бо там був один тільки е, потяг, і то білетів немає, їду перше по Блакару. Ну, не вперше, але додому їду вперше. А? Наші діти катаються з гірочки. Поїхала. Сугробів у нас тут ціла куча. Ага, понятно. То що мені? Мені я, я на Уляни, на Міланиной.
На вот этой. На вот этой лучше.
Ну давай я сначала на Миланиной.
Едь на большой.
Сначала я на Миланиной.
На большой.
И на маленькой едь.
Да, а ну, я поехала. Только ж подожди.
Не, лучше сначала на...
Ну что?
Ноги вверх.
Давай! Давай, ты подожди, не толкай меня. Да я боюсь. Я просто боюсь, что я улуплюсь. Отакі у нас розваги зимові. Поки є сніг, вирішили поїхати у яр, в сад, покататися з гірочки.
Так, ось ми йшли туди, куди хотіли. Нам треба яр. Ага. Это нам треба, знаєш, куди йти? Да, тут треба знайти шлях, по якому ми будемо спускатись. А? Отходи! Не удержалася. Ось такий сьогодні був веселий день. Тому, ну це вже з два дні. Отак у батьків можна відпочити. Всім говорю до нових зустрічей, до нових пригод. Боже, я не думала, що ми так відпочинемо.
Дома то таке, а тут, конечно.